Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я приготувала для вас незвичайну казочку. А про що ж вона? Ви дізнаєтесь, коли переглянете її. Вона називається Великодня. Раз на рік казка до малят приходить і з ними розмову заводить про великодні обряди, про писанку, про пасочку. Тому всідайтеся зручненько і подивіться цю казочку. В одному далекому селі, в маленькій хатинці, жила бабуся Дарина. І була у неї курочка ряба з курчатами. Дуже любила бабця свою курочку, піклувалася повсякчас. Одного разу. Напередодні свята Пасхи вирішила курочка Ряба зробити своїй господині незвичний подарунок, принесла курчатам велике яєчко і попросила його гарненько розмалювати. Але курчатка своїми лапками намалювали лише зернятка, так як були ще маленькими. Дуже засмутилася курочка ряба, а діточки стали її заспокоювати. Не сумуй, матуся, піпі. -пі. Зможемо зарадити біді. Бозу зробимо міцного. Яєчка покладем на нього. І поїдемо із двору. Шукати допомогу. Дружна курчатка взялися за роботу. Маленький та міцненький вирушили браття у путь доріжку із рідного двору. І першого, кого зустріли курчата, став зайчик вуханчик. Моя суха посіріла і скажу вам неспроста, чи тому, що завітала. Добре що тебе зустріли. Просимо, друзяко, ти нам допоможи. Яєчко розписати ніяк не можемо ми. Звичайно, допоможу. Але у мене, окрім морквяного кольору, більше немає фарби. Гадаю, ваше яєчко і так стане гарнішим поступиться, за роботу береться, справжній майстер. Ось вам частка орнаменту. Ромбики, схожі на морквинки. Це означає чотири пори року. Більше нічим я вам зарадити не можу. Бувайте! Дякуємо зайчику за допомогу. Рисаймо далі у дорогу. Подякувавши зайчику, пішли маленькі курчата далі по стежині, яка стелилася через зелений лук, на якому паслася корівка з телятком В цей час Не навчилась я Малеча малювати. В цьому ділі хист потрібна Добрий мати. Нехай мій синочок дорогенький, назбирає в лузі квіточок гарненьких. Тепер квітами яєчко прикрашайте, З них Орнамент разом викладайте. Ой, які ж ви молодці, гарно склали квіточки, знайте, на яйці не просто квіти. Це перші вісники весни красуні, діти. Та більше нічого, на жаль, мені додати. У пастушка ви спробуєте спитати. Дякуємо вам за допомогу. Рушаймо далі, браття, у дорогу. Подякувавши корівці з телятком, пішли маленькі курчата назустріч. Пасту. Добрий день, хлопців, на милий, добре, що тебе зустріли. Дякуємо, друзяко, вирочити нас, яйце розмалювати, допоможи в цей час. Ну, звичайно, зможу, навіть без вагань. В цьому допоможу, я курчата вам. Ось якраз сьогодні фарби й пензл взяв, корівоньку васуню з малював. Де зараз те яєчко? Швидесенько носіть. Ба! Та яєчко ваше, незвичної краси. На ньому усе є ромби, зернятка, квіточки, та сонечко забразити, що мусь забули ви. Вийшла писанка чудова, така яскрава. Різнокольорова, тож треба вам додому як швидше повертати, бо сонечко за обрій вже почина сідати. Дякуємо, басту, тобі за допомогу. Ришаємо браття швидше всі додому. Ну, а вдома курка і бабця по дворі все ходять. Горо ніч курчат немає, місця не знаходять. Коли чують, по дорозі їхній возик торохтить, а на возі ще й казати, справжня писанка лежить. О -ко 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 -ко, любі діточки мої, та які ж ви молодці, о, ко, -ко, -ко яєчко гарно -то. Змалювали, коко, коко для нашої бабусі сюрприз приготували. Оце так писанка, справжня краса, такого подарунка геть не чекала я. Цю писанку ми покладемо до румяної паски, щоб в нашім домі панували любов, мир, злагода і ласка. Радість з неба долітає, Пасха красна нас вітає, радуйтеся, дітки милі, Бог дав щастя всій країні, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.